Це базарна площа у селі Вергуни. Сюди приїхали лікарі ветеринарної медицини щеплювати собак та котів місцевих жителів.
Що будемо вакцинувати по двору охочі люди без
Це Тоська.
Місцева жителька Наталія Смірнова привезла свою кішку Тосю вакцинувати від сказу. Каже, тварину щеплюють вперше.
Ну, ми так не зверталися, так стерилізували, так прививочку першу робили, а більше ми не зверталися до ветеринарів. Вона у нас майже не виходить з дому, собі по двору гуляє.
А от собаку Дану вакцинують щороку, розповідає пані Наталія, оскільки прогулюється з нею у лісі.
Ми в прошлому році приїжджали прививатися. Це дуже добре, тому що в нас проблема. У нас у селі ветеринарні послуги не надаються. І ветеринара немає. Їхати в Черкаси от для нашої собачки це дуже великий стрес.
Не переживайте. Колиться, в ха- колиться хорошо.
Я знаю.
Кіт з подвійною кличкою Том Димок місяць живе у місцевої жительки Наталії Штоль. Жінка каже, попередні господарі поїхали за кордон.
Щеплення робимо перший раз тут. І дякую, що є така можливість, що зробити щеплення безкоштовно, тому що коли багато тварин у дворі, то коли ходиш по ветеринаркам, за кожне щеплення треба заплатити. А тут є така можливість. Живемо біля лісу, тому в будь-якому випадку робимо щеплення.
Завідувачка Черкаського відділу організації протиепізоотичних заходів Державної районної лікарні ветеринарної медицини Світлана Магльована пояснює, повторювати щеплення потрібно щороку, починаючи з тримісячного віку.
Вакцина в нас державна, іде безкоштовно для людей. Зветься Рабістар. Отримуємо ми її централізовано, в холодильнику. Ось ми приїхали теж з боксом, де хладогени, як звичайна вакцина.
Цьогоріч в області зафіксували дев'яносто сім випадків сказу у тварин. Це на дев'ятнадцять більше, ніж торік, розповідає головна спеціалістка відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Ірина Чумак. Додає, найбільше інфікованих сказом у Черкаському районі.
Безкоштовні вакцинації проводяться регулярно лікарнями ветеринарної медицини. Оповіщається населення про проведення щеплень через засоби масової інформації. Там скидають, можливо, в групи, в сільській раді оголошення вивішують, що на даний, в даний період буде проводитись щеплення домашніх тварин проти сказу.
Неля Пилипенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.